Молодилки у пеньку. Ось так. Ми вже прийшли додому, гуляли понад дві години, два сорок, якщо точніше сказати. Плющик мій покрутив листочки. Сонечко пригріло і іней розтанув на рослинках, ось іще на троянді. Трішечки так видно. Гарно в садочку в снігу. Ось треба знов зробити луночку. Гарно, так гарно. Тут молодилки зовсім прикрило. Як я люблю таку погоду. Як я люблю таку погоду. Ми йшли, вітру геть не було зовсім. А ходили ми геть-геть, тобто ен ен далеко в поля. Отак я скажу, далеко ми ходили. Бо ми ж гуляли понад дві години, то надихалися, нагулялися. То не було вітру, як ми йшли. А прийшли додому вже. Вітерець південно-західний піднявся. Мона втомилася, тому не бігає, ледве, ледве передвигає свої лапи. Ой. Ну, ходили ж, довго ми ходили. Ой, як я люблю це. Вийдеш в садочок і така розрада. Така розрада. Ой, я ж зробила ось. Млин зробила ось. Тільки лопасті оці треба пере, переробити. Мені не подобаються вони. Але я придумаю щось інше. Я придумаю. У мене фантазія зашкалює. Ой. Я знайшла у Вікіпедії, дивилась, ну, в інтернеті, як сказати, любительський сад. Але мені не подобається це слово, тому я знайшла в Гуглі аматорський сад, кусто, кущовий, кустовий, здається. І ще якесь там слово було. Ну, я не акцентувала увагу на тих словах. Мені подобається аматорський сад. Любительський, так скажемо. Тому що в мене тут стилі, я не розуміюся в цих стилях, це ландшафтні дизайнери, хай собі ламають голови над цими стилями. В мене сад аматорський. Я як захотіла, так його зробила. Щось мені не подобається, я перероблю в ньому. Але мені ніхто не буде вказувати, що це оце так треба зробити, оце так треба зробити. Мій сад я роблю по своєму бажанню. Щось не так, я сама побачу і пересаджу, переставлю. Тобто у мене дуже багато оцих усіляких. Ну, ось я знайшла отаке.
Витвори свої оці. Знайшла, з чого робити. Бо цемент, я вже казала, мені не подобається з цементу, він тріскається. У нас різкі перепади е, температур, він тріскається, не хочу я його. Ось ці крісло це я зробила сама. А як воно зроблено? Не так, як у всіх. У всіх такі крісла, ось гляньте, тут іде дошка. Ой, як його показати, воно все змерзло. І ось тут дошка. Оця дошка, оця дошка, вона йде донизу. А оця дошка, це сидіння, ось вона отак опускається. Ну, у мене не було такої широкої дошки, тому я зробила з двох дощок. Отут у мене дві дошки. Ось, бачите, отут. Як не буде снігу, я колись покажу. Я знайшла в інтернеті цю ідею. Я зробила там дірки. Ой, не видно нічого. А воно все примерзло. Може, з цієї сторони. Я тут зробила дірки. О, ось. У цих двох дошках випиляла дирки. Ну, як можна сказати, вирубала. У мене немає інструментів. Ось. І отаке крісло зробила. Мені хочеться чогось незвичайного. Я сама зробила, без... не потратила на нього ні жодної копійки не потратила. Це мій, як то кажуть, коньок. Зробити із чогось ще щось. І не потративши при цьому грошей. Ну там, ну на це крісло я не потратила ні копійки. Ось так. Може, комусь сподобається ця ідея. Звичайно, скажуть, о, жінка, що вона може та жінка? Ну, я зробила для себе, воно, воно мене витримує. Мені достатньо. Мені цього достатньо. І тим більше, що я зробила сама своїми руками. А це для мене дуже багато важить. Ось такий у мене садочок. Ось так. Так, іти додому. Роздягатися, бо вся прийшла мокра, як миша. Місяць мій ще стоїть. Сонце гріє, а в мене місяць на городі. Олень мій впав. О, примерз, не буду чіпати, бо воно крихке. Ось що мені не подобається в цьому газобетоні, що він крихкий. Він все-таки, я вже скільки робила фігурок, зробила Те, що хотіла, форму якусь. А потім у центрі дірочку ж треба зробити. І воно у мене розпадалося в руках. Боже, хоч плач. Але нічого. У мене багато таких ось якесь створіння, не знаю, що це таке. Стоїть на таких ніжках. Ось черепаха там воду, воду наливаю, птахи п'ють. Так, треба зараз проб'ю лунку. Ну, все, на сьогодні все. Поділилася з вами своїм гарним настроєм. Всупереч усьому. У мене і канал так називається. Вопреки всему и всем, то есть всупереч усьому, так можна сказати. Ну, ось так, на цій галявинці я закінчую своє відео.